Відродження духовності на Бориспільщині. В селі Мартусівка розпочато будівництво нового храму. На урочисте освячення фундаменту завітали представники районної влади на чолі з головою райдержадміністрації Анатолієм Ольшанським, священики з сусідніх сіл та прості парафіяни. Для проведення церемонії було запрошення митрополита Пантелеїмона. Зустріли його, як годиться, хлібом та квітами.
Все христолюбивое здесь собрание, честный собор, <clears throat> испрошает вашего благословения и вашего высочайшей милости к нам, вашим посещением. В Священном Писании сказано: «Созижду церковь мою, и врата адова не одолеют ея». В тысяча девятьсот шестьдесят третьем году безбожные власти разрушили здесь нашу святыню, Свято-Николаевский храм. И сейчас исполняются все дни слова Священного Писания. Все начинается великая эпоха нашего села. Это созидание нашей святыни Свято-Николаевского храма. И спрошаем вашего благословения и милости вашей, ваше Преосвященство.
Митрополит очолив урочисте богослужіння. Він окропив фундамент майбутньої церкви та камінь, який закладено під алтар майбутнього Божого храму. Також він виголосив подяку всім, хто бере участь у такій богоугодній справі, як спорудження церкви.
Наші серця покликані до творіння добра, але найбільшої нагороди удостоюється той, хто поклав фундамент будівництва церкви, одну цеглину, дві, п'ять, і удостаюється нагороди від Бога і від людей подяки той, хто робить це безкорисно, з добрим серцем, з бажанням, щоби Господь був прославлений через будівництво храмів, через цей боголюдський організм, яким є Cerkva Христова, яким є всі ми з вами. Від імені Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви, я висловлюю щиру подяку і передаю вам його благословіння і поздоровлення з цим днем, який сьогодні ми разом з вами освятили і звершили закладку майбутнього славного храму, де буде приноситися безкровна жертва, де буде прославлятися святитель і чудотворець Христовий Ніколай, який являється скорим помічником і молитвенником за кожного православного християнина.
Наприкінці богослужіння митрополит Пантелеїмон та глава райдержадміністрації Анатолій Ольшанський заклали у фундамент капсулу, в якій перераховані всі, хто бере участь в будівництві храму. Після цього районний очільник запевнив владику Пантелеїмона, що церква буде збудована швидко.
Для нас дійсно відбувся історичний момент.
Ми дякуємо вам за те, що ви провели цю процедуру освячення. Але наш обов'язок якомога найкоротший термін побудувати цей храм і щоб вас запросити на освячення храма і на освячення куполів. І я вам хочу сказати, що ми все зробимо з громадою, і ми як влада для того, щоб дійсно якомога швидше восстановити історичну справедливість.
До речі, церква, яка знаходилась тут раніше, також мала назву на честь Святого Миколая. Отже, збережено не лише історичне місце знаходження цього храму, але й його назву. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».
Творение руку Твоею поучаться воздех Тебе.